Друзі, всім привіт! Мене звати Юрій.
Я Марія.
Це наш син Тімур, і внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації на території України нам довелося залишити наш дім в Миколаєві, залишити наші роботи, бізнес, всі наші плани, подорожі. І зараз нам пощастило знайти прихисток у Нідерландах. За весь цей час, за дев'ять місяців, котрі ми знаходимося тут, ми здобули великий досвід легалізації та адаптації тут. Тож вирішили поділитися їм з вами. Я думаю, це відео буде корисно всім, хто вже тут, хто тільки планує їхати до Нідерландів. Тож дивіться до кінця, якщо залишаться якісь питання, задавайте їх у коментарях, ми спробуємо відповісти на все. Є декілька способів легалізуватися біженцям з України у Нідерландах. Перший та найвдаліший – це якщо у вас тут є друзі, або ви зможете знайти приймаючу родину, так звану host family, котрі зможуть зареєструвати вас по своїй адресі, у своєму будинку, хоча б тимчасово. Якщо друзів у вас немає, то знайти таку host family, приймаючу родину, також можливо. Є спеціальні веб-сайти, посилання на них я наведу у описі до цього відео. І навіть позараз, вже дев'ять місяців з початку, як почали приїжджати біженці сюди, такі родини все одно існують, і я знаю багато вдалих прикладів такої допомоги. Другий спосіб – це одразу після приїзду йти до відділення Червоного Хреста. Такі пункти є на вокзалах в Утрехті, в Роттердамі, в Амстердамі, та запитувати по допомогу. На вулиці точно нікого не залишать, спочатку розселять в якісь ем, попередні пункти прийому, типу спортзалів, хостелів, а потім будуть шукати вже більш комфортне житло, але допомога все одно буде. Ну і третій варіант – це спробувати знайти тут роботу заздалегідь та приїхати вже на готовий контракт, але це стосується тільки висококваліфікованих фахівців і для біженців я не думаю, що це дуже актуально. Після того, як ви приїхали вже до Нідерландів, знайшли тут житло, слідує реєстрація, отримання бі ес ен номера, це аналог нашого ідентифікаційного коду, потім реєстрація у базі бі ар пі, це прописка за місцем вашого проживання. Після цього можна відкривати банківський рахунок. Ну і зараз Департамент еміграції та легалізації у Нідерландах видає так звані стікери. Це посвідка на проживання, яка засвідчує легальність вашого перебування у Нідерландах у статусі тимчасового захисту. Тобто, якщо ви отримали цей стікер, ви легально можете тут працювати, знаходитись та перетинати кордон. Хочу сказати про наш досвід реєстрації у Нідерландах. Нам дуже пощастило, що коли війна почалася, саме я був на навчанні на гірського гіда та проводив практику у горах Турції. Моя родина виїхала з Миколаєва, і наші друзі з Нідерландів, з міста Фліссінген, запросили тимчасово нас до себе, допомогли отримати бі ес ен номер, зареєстрували у себе у будинку. І вже після цього десь за три місяці ай ен ді почав видавати ці стікери. Ми також їх отримали. Єдиний нюанс був з документами Тімура, бо у нього був тільки свідоцтво про народження українською мовою. Саме для цього ми замовили присяжний переклад його свідоцтва про народження та нашого свідоцтва про шлюб. Віднесли ці документи, перекладені до Хейменти, і його так само зареєстрували разом з нами. Він так само отримав цей бі ес ен номер. Стосовно роботи в Нідерландах, так як це дуже актуальне питання, я зняв окреме велике відео на цю тему, воно вже є на моєму каналі, воно дуже популярне, тож якщо ви цікавитесь роботою, то обов'язково подивіться його. Так само зараз тут зверху буде на нього посилання. А якщо не цікавитесь, то коротко я скажу, що роботи у Нідерландах дуже багато, особливо якщо ви розмовляєте англійською чи нідерландською мовою, то знайдете дуже швидко. Тож проблем з цим у вас тут не буде. Проблема із житлом у Нідерландах дуже велика, адже навіть місцеві е, стоять у чергах по півроку, рік на те, щоб орендувати соціальне житло і навіть житло за повну ціну, що ж тут казати про українських біженців. Але тут на допомогу приходить держава і забезпечує біженців житлом, але у різних провінціях ситуація кардинально різна. У деяких провінціях навіть після дев'яти місяців проживання тут люди досі живуть у хостелах та центрах розселення. У деяких провінціях видають власне соціальне житло. Наприклад, тут у Зеландії, де ми знаходимося, тут будується невеличке котеджне містечко з таких модульних будиночків саме для українських біженців. Багато людей знаходить гарну роботу та орендує своє житло на комерційній основі, але треба зазначити, що для того, щоб орендувати тут житло, вам необхіден постійний контракт з зарплатнею в два-три рази більше, ніж ціна оренди квартири. А ціни на оренду тут дуже високі. Наприклад, у нашій Зеландії, це такий провінційний регіон Нідерландів, квартира на п'ятдесят квадратів буде коштувати десь дев'ятсот-тисячу євро без комуналки, дім буде коштувати тисячу двісті — тисячу чотириста, так само без комуналки, а вже у великому Роттердамі, у великому місті, десь на чотириста євро дорожче, тож квартира буде десь тисяча двісті — тисяча триста, дім тисяча шістсот і десь у космос. Тож можна уявити собі розмір тієї зарплати, котра вам необхідна, щоб нормально орендувати тут житло. Нам дуже пощастило з житлом. Ну, точніше, як пощастило. Просто ми були першою родиною в Фліссінгені з маленькою дитиною. І муніципалітет видав нам власне соціальне житло, невеличку квартиру.
Так, вона була зовсім без меблів та ремонту. Так, нам довелося купити сюди все, починаючи від світильників та плінтусів, закінчуючи побутовою технікою. Так, ми пофарбували тут стіни. Але вже зараз, розуміючи ситуацію з житлом у Нідерландах, ми реально розуміємо, що ми щасливчики. У Нідерландах кажуть, спочатку знайди житло, а потім вже в районі, де живеш, роботу. І це правда. Роботи тут набагато більше, ніж житла. Та й добиратися від житла до роботи тридцять хвилин годину – це норма для Нідерландів. Я, наприклад, щоранку їжджу тридцять кілометрів в одну сторону на роботу. Для всіх, хто отримав у Нідерландах статус тимчасового захисту, є медичне страхування. Сайт з описом всіх послуг за цим медичним страхуванням я залишу у описі до цього відео. А так від себе скажу, що тут працює система сімейних лікарів, з ним укладається декларація, і якщо вам потрібна медична допомога, ви йдете до нього. Але великої допомоги від нього все одно не чекайте. Максимум, що він скаже, пийте парацетамол, спостерігайте, зачекайте, прийдіть ще через тиждень, не пройшло, ну ще пийте парацетамол, ще спостерігайте. За досвідом люди кажуть, що якщо ви хочете отримати якусь допомогу, треба разів у десять перебільшувати те, що вам погано. У нас був невеличкий досвід з Тимуром звертання до сімейного лікаря, і все, що він сказав, так само, пийте парацетамол, ось вам регідрон, прийдіть через тиждень. Е, тобто для таких тривожних українських мамочок, котрі звикли звертатися за будь-якими питаннями до лікаря, тут буде ну дуже незвично. Почну одразу з цифр. У нас на сім'ю з двох дорослих і одного малюка йде чотириста-чотириста п'ятдесят євро на місяць на харчування. На самому початку ми намагалися заощаджувати, писали списки, вишукували акції та виходило десь триста п'ятдесят-чотириста євро, тобто десь сто євро економії таким чином можна було зробити. Зараз ми трохи розслабились, вже купуємо, що захочемо. Асортимент в магазинах цілком добрий, багато овочів, якісних фруктів, м'яса. Є деяка проблема з молочкою, але вона вирішується походами в польські магазини. У місті, де ми живемо, достатньо маленький вибір саме магазинів з одягом та так само з дитячим одягом. Тож ми частково замовляємо з інтернету, щось тут знаходимо, але все ж таки ціни на одяг тут високі. До кафе і ресторанів ми не так часто ходимо, більше готуємо вдома. Середній чек на двох посидіти з пивом десь п'ятдесят-сімдесят євро.
Нам дуже пощастило, що ми змогли забрати з України сюди свою машину, адже володіти машиною у Нідерландах – це безумовний плюс, незважаючи навіть на високу вартість палива. Найменше, що я пам'ятаю, воно коштувало один і вісім євро, максимум два і п'ять євро, зараз десь на рівні два євро за літр дев'яносто п'ятого бензину. Але все одно навіть на двох вигідніше їздити на машині, ніж громадським транспортом. Зараз для українців зробили поблажку на один рік, ми не повинні сплачувати транспортний податок, а це також економія приблизно десь сто вісімдесят — двісті євро на квартал. Про громадський транспорт хочу сказати, що ми не часто їм користуємося, адже ми маємо машину, а все ж таки у нашому регіоні він є. Це достатньо сучасні автобуси та поїзди. На поїзді можна поїхати по всій Європі з пересадками десь у Роттердамі, наприклад. Автобуси їздять по всій Зеландії, так само можна з пересадками доїхати навіть до Роттердаму та Амстердаму. Але вартість достатньо велика, наприклад, за п'ятнадцятихвилинну поїздку до Мідлбургу, до сусіднього міста, доведеться заплатити чотири євро, а на поїзд до Роттердаму двадцять три євро. Нідерланди – це країна велосипедистів. Подорожуючи світом у всіх країнах, де я бував, я жодного разу не бачив настільки крутої інфраструктури для велосипедистів. Все розвинуто та дуже безпечно. І якщо центр ваших інтересів, там робота, всі супермаркети, дитячі садочки знаходяться поруч з вашим житлом, то мати тут вельчик – це дуже круто. Зараз ми маємо два вельчики, і кожен з них додатково обладнаний ще дитячим кріслом для Тімура. Тож, коли ми їдемо на пляжі, до центру міста, до магазинів на шопінг, до дитячих майданчиків, ми їдемо все разом. Це дуже зручно, безпечно та цікаво для малого так само, ну і для нас теж. Тож, мати тут вельчик – це однозначна рекомендація. Читаючи багато форумів в інтернеті, чати в Телеграмі, у Фейсбуці, я зустрічав дуже багато досвідів, як негативних, так і позитивних, за які пишуть наші українці, котрі сюди приїхали. І звісно, що всі люди приїхали сюди з різних умов. Хтось покинув свої бізнеси, будинки з басейнами, а хтось приїхав просто із звичайної скромної квартири. Але незважаючи на все це, треба розуміти, що ми тут не туристи і все одно нас прийняли дуже добре.
Так, важко уявити навіть розмір цієї допомоги, бо люди кожен день на, протягом декількох тижнів приносили величезні просто пакунки, мішки з речами, іграшками, одягом, <laughs> улюблений парацетамол, консерви. Боже, все було, мені здається, навіть забагато. Ми просто віддавали це згодом, почали привозити до центрів допомоги, передавати іншим біженцям, бо це було дуже багато для нас.
Ну так, до будинку наших друзів, де ми знайшли прихисток, просто йшов нескінченний поток людей, котрі приносили, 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 і навіть до зараз, за ці дев'ять місяців, ми навіть всі памперси, можливо, не використали, котрі...
Ні-ні-ні, ще є, так.
Так, ще, ще є, напевно. А для, для Тимура, ну, в перші тижні забезпечили просто все, дитячий стільчик, ванночку, коляски, ну, просто все. І саме за цю допомогу нідерландцям ми будемо... Е...
Вдячні усе життя, напевно.
Так, ми будемо вдячні все життя.
Це шокувало і водночас було дуже приємно, і дивувало, що люди такі щирі, такі, вони, вони переживали, вони запитували нас, як ви, що ви, може вам чимось допомогти.
Це, це дуже круто.
Вони давали свої номери телефону, якщо що, телефонуйте, одразу ми все зробимо. Це було дуже класно.
В общем, нідерландці. Врешті-решт, ця провінція, провінція Zeeland, де ми опинилися, виявилася не зовсім нашою за стилем та темпом життя, адже наш рідний Миколаїв – це все ж таки велике місто з швидким темпом життя. Ми звикли кудись бігти, щось розвивати, а тут все ж таки нам виявилося достатньо некомфортно.
Найбільш дискомфортним для мене, як для мами з маленькою дитиною, стала, як не дивно, нестача розваг, адже майданчики вони є, але добиратися до них досить довго, якщо ти пішки. Бо я не дуже впевнено володію велосипедом, я тільки навчилася кататися, я не можу брати дитину з собою у крісло. Ось, і пішки діставатися реально довго і незручно. Майданчики тут є, вони в більшості своєму платні і розраховані на дітей постарше, якщо чесно. Також можна піти, звісно, на пляжі, їх тут цілком вистачає, навіть пляжі, де немає вигулу собак, але вони теж досить далеко і пішки знову ж діставатися довго. Є парки, галявини, але, як не дивно, <laughs> люди чомусь саме тут у Фліссингені не хочуть прибирати за своїми тваринами принципово і, ну, просто неможливо випустити дитину на такі галявини.
Також у Нідерландах дуже некомфортна погода. Ми за дев'ять місяців тут досі не звикли до цієї typical Dutch weather, типічної нідерландської погоди, адже ми з сонячного півдня України. А тут погода така, що постійно дощить, постійно вітер, навіть влітку, так, ми живемо на, на курорті, на місцевому, це місто Фліссінген, тут шикарні пляжі. Але за все літо ми скупалися тільки три рази, бо постійно або вітер, або дуже холодна вода, або течія. Ну, тобто скористатися перевагами морського курорту нам так і не вдалося.
Ще раз повторюю, що все, що ми казали у цьому відео, це суто наша думка, і, звичайно ж, плюси Нідерландів значно переважають всі мінуси, котрі ми тут зазначили. І так само, звісно, ми продовжимо знімати цю серію наших відео про життя та подорожі у Нідерландах, адже це реально класна країна для того, щоб тут жити родиною, заробляти гроші. Тож дякуємо, Нідерланди.
Так, підписуйтесь на канал, ставте дзвоник, щоб не пропускати нові відео, ставте лайки і пишіть свої питання в коментарях. Ми обов'язково відповімо на усі питання. Так. Гарного вам дня!
Пока!
Пока!